Якщо ви зареєстрований користувач, в моєму випадку, і підтвердили на пошті, що ваша електронна адреса є дійсною вашою, тоді у вас на Скретч з'явиться ось така ось кнопочка помаранчева «Поділитися». Ми заходимо в свої проєкти, да, ну, в мене в моєму випадку вже створений. Я заходжу в цей проєкт, і ось він в режимі перегляду. І натискаємо на кнопочку Copy Link. Копіюємо лінк, ось він. Можна одразу ось натиснути на кнопочку Copy Link. І тоді її вставляємо, надсилаючи, тому що в мене на уроці не було цієї активності, бо я щойно зареєструвала користувача, додати вкладення і вставляємо. Трішки по-іншому, ніж пояснилося в цьому. І все. І тоді у вас проєкт повинен спрацювати. Ось, наприклад, я якщо в іншому користувачу його вставлю, то відкриється саме цей проєкт. Угу. Чекаю на ваші роботи.